Хочете ящик одягу на шару?
Реально шмотки.
А роздягтись за це хочете? А знаєте, що насправді від вас за це захочуть?
Не тупи! Не тупи, я сказав, ти мене чуєш!
Зараз п'ятнадцята двадцять, і я йду на атракціон нечуваної щедрості, на пошту, за посилкою з сюрпризом. Група веде мене двома камерами під виглядом звичайних перехожих. Адже ми не знаємо, може, за мною просто зараз стежить аферист. Чекаю на посилку, нічого підозрілого, окрім самої посилки.
Ваша посилка.
Все, дякую, до побачення.
Будь ласка.
Так, навіть доставка оплачена. Правда, я ще не знаю, якою ціною. Несу загадкову посилку до групи, яка чекає далеченько в двох кварталах, аби не палитись.
Посилка, до речі, реально легка. Що, справді одяг?
Цікаво, а написано, що одяг?
А, так, написано було одяг.
Так, мені обіцяли вислати пакунок новенького одягу безкоштовно, з бірочками та квіточками. Та чи одяг насправді в коробці?
Розгорнімо вже в квартирі, там розпакуємо.
А поки відписую загадковому відправнику, бо ми так домовились.
Все ок, посилку забрала.
І відповідь миттєва. Яке файне знання мови, хоча на проводі італійка Франческа Бокко, бізнесменка з Мілана. Це ніби вона відправила мені фірмовий італійський одяг на шару. Для чого? Скоро дізнаємось.
А ця посилка з Одеси.
Угу.
А як же легенда про те, що з-за кордону, одяг і все таке?
Італійські шмотки з одеським присмаком. І знаєте, аферисти впевнені, засліплена шарою жертва не надасть цьому значення.
На такі деталі навіть ніхто не звертає уваги, коли тьотя каже, ну от мені чоловік сказав, що він надішле подарунок фотоапарат з-за кордону. А я дивлюся, посилка з Кременчука. Ну я й подумала, хіба мало, що може там у нього брат, друг, траля-ля, який допоміг переправити по Україні. Прикинь, вони самі для себе шукають виправдання, хоча оцей перший знак задуматися.
Очманіти.
Що? Яка Одеса? На хвилиночку.
Мчимо на зйомну квартиру. Саме там відбудеться те, а заради чого Франческа прислала мені одяг на шару. А домашню адресу Франческа випитала ще в переписці. Як виявилось, не просто так.
А що, ти мені пропонуєш? Розкривай.
І ось він, момент істини.
Реально шмотки.
Реально нові речі з бірками.
Ось якась спідничка, якась, що це, якесь джик мене траля-ля.
Але якість не італійська.
Шмотки дешеві. Тут десь, ну, на півтори тисячі максимум. Торкнися. Це якась, знаєш, як марля. Послухай, реально марля, поглянь.
А,
Та що італійка хоче за одяг? Одну маленьку послугу, яку від мене чекають ввечері. А почалося два тижні тому. Франческа написала мені на сайті знайомств. Так, дівчина.
Що хоче Франческа, Овен Італія?
І одразу запропонувала.
Відправити мені одяг безкоштовно? Відправити мені одяг безкоштовно.
Писала ніби через перекладач, тому з помилками, але досить зрозуміло.
Ми з чоловіком розвиваємо бізнес, у нас свій інтернет-магазин одягу, але наші європейські розміри відрізняються від українських. Загалом пропонуємо тобі тестувати одяг. Ми відправлятимемо тобі щомісяця посилку з одягом, яку необхідно перевірити, і ваші відчуття, як сидить, де тисне, тягне чи не заважають шви.
Тобто для будь-якої дівчини робота мрії, міряй шмотки з Італії і не за просто так.
Ми не можемо платити будь-яку зарплатню, але ти можеш лишити одяг собі безкоштовно.
Замануха крутейша, ну хто б відмовився, але...
Дай вгадаю, зараз піде історія передоплати за посилку чи за кур'єра. І поки я відправляю якихось там п'ятдесят доларів, наприклад, за типу пакован безкоштовного одягу, мене блокують.
Але передоплати не попросили.
Угу, фото в білизні, серйозно? Щоб краще було видно вашу фігуру, було зрозуміло, який одяг вам висилати. А де гарантія, що це не буде оця історія, коли ти відправляєш фото в білизні, а потім тобі аферист пише: «Все, я твої фотки розвісив на розпусних сайтах, на сайтах повій, з твоїм номером телефону». І потім шантажуватиме довго і нудно, такий вліт на рівному місці.
Та пізніше стало ясно, що жодним варіантом ми не вгадали. Але схема нестандартна, тому фотки в купальнику вислала. І наступного дня Франческа вже спакувала мені посилку з одягом з доставкою в Київ на дім.
Адреса доставки. Квартира. Ну, я тут.
Звісно, адресу ми дали реальну, аби дійсно отримати посилку. Щоправда, пізніше все змінилось, і Франческа попросила відправити одяг мені на відділення пошти. І навіть прислала номер накладної.
Що відбувається?
хто зна.
Франческа Бокко, між іншим. Як би потім не вилізла боком ця Франческа Бокко.
О-о. Ну тоді далі працюємо.
<laughs> А потім скажуть, що так, ми і працюємо, просто чергова камера пише.
Що таке?
Давай тебе сфоткаю. Куди?
Так, сфоткай.
Давай. У тебе є дуже довга селфі-палиця.
Я хочу.
<laughs>
І ось ця посилка. І від мене Франческа чекає лише фотки.
Давайте я перевдягаюсь і все, ну.
В переписці ми домовились на точний час початку примірки дев'ятнадцята нуль нуль, аби я була на зв'язку для коректировки. І головне, якщо я справлюсь з першою фотосесією, посилки з новим одягом на шару обіцяють щомісяця. І хто б не купився. Але зараз вже вісімнадцята сорок дев'ять. В дев'ятнадцять нуль нуль Франческа чекає від мене перші фото.
Щось не альо.
Щось не альо? Ну, вони хочуть, типу, зрозуміти, наскільки їх розміри відповідають нашим.
Перший пішов. Другий.
Це я задом наперед вдягнула. <laughs> Я просто як людина практична зрозуміла, що мені з цього боку зручніше застібати.
Серйозно?
Час виходити на зв'язок.
Типу, відкоригуйте, чи все добре.
Відправляю на Viber. І чекаю на відповідь.
А хтось із наших може дзвонити?
Ні.
Починається. Секундочку, я не вдягнута.
Ви Крістіна?
Так, так, зараз, одну хвилинку, я просто не вдягнута зараз.
Незнайомець, але знає моє ім'я.
У ванну, швидко, у ванну. Зараз одну хвилинку, я вдягаюся. Пробачте, я просто була не вдягнута. Ще раз, хто ви?
Крістіно, вам тут посилка прийшла, ще одна. Ви забули її на пошті.
Типу, на пошті мені забули віддати ще одну посилку на моє ім'я.
Так, проходьте.
Опа, двоє?
А, а чому у вас... О!
І прижав мене в пройомі за шию.
Що?
Ес бе у.
Ес Бе У?
Де посилка?
Я, яка?
Вдома ще є хтось?
А, нікого, нікого, нікого немає.
Вдома ще є хтось?
Що тут? Чому закрито?
У мене, у мене ванна зламана, у мене там аварійна. Мені зачинив, мені сантехнік зачинив.
Про ванну прокотило. Тепер дізнатись, в чому суть афери.
Посилка де?
Наша їм посилка, шмотки розміру С?
Сіла.
Я он коробка.
Заткнися!
Ясно, перший блокує, а що другий?
Оце так.
Що це?
Там же точно нічого не було, ми знімали тільки пакет з одягом.
Наркота, походу.
Що?
Ти прикинь?
Ну що, приїхали, так?
Ясно, підкинули. І що далі?
Я не розумію, що це.
Ти дурепою не прикидайся.
Тобі кур'єри наркоту передають посилочку, а ти потім дітям втюхуєш на вулиці.
Ну, сучара.
Яким дітям? Я, я взагалі це вперше бачу. Я дівчинка, тестувальниця одягу. Я міряю, як гарно сидить. Я взагалі ні до чого, я не...
Як гарно розповідає.
А вже ж.
Ну то що ж вам треба?
Наркота де в домі?
Яка наркота? Я...
Я кажу, вдома є ще наркотики?
Я не розумію.
Я тебе запитую, наркотики вдома ще є? Років десять мінімум терміну.
Що?
Сядеш.
Ага, ясно, лякають сроком. Значить, дадуть відкупитись. Питання чим?
Не тупи, не тупи, я сказав, ти мене чуєш?
А, я... А... То що?
Бабки неси. Іди шукай, що у тебе цінного є. Коштовності, планшети, телефони.
Ага, невже банальне залякування і відкуп? І навіть не паряться, що корочкою махнули в коридорі, дуже неправдоподібно. Секунда.
Ес бе у.
Я взагалі не зрозуміла, що це. І зараз готові мене відмазати від тюрми.
У мене є п'ятсот гривень.
Що це таке? п'ятсот гривень?
Слухай, ти ними зібралась відкупитись від такого терміну?
Ну, не тільки цим, бо вони вже віджали планшет.
Телефон де? Бабки, скільки є?
У мене більше немає грошей.
І таке реально може бути.
Так, коротше, годі. Давай сюди картку і паспорт, беремо кредит і все. Швидше, кажу.
Все, склалася схема. Одяг на шару – приманка, а головне – відкуп. І сорок тисяч їм замало.
Ви мене залишите просто без останніх трусів.
Я тобі зараз...
І що цікаво, де мій паспорт, вони знайшли самі. Бо спрацювала приманка. Я сьогодні була на пошті, де забирала посилку за паспортом з Іспанії.
Так.
Будь ласка, ну не треба, ну.
тридцять п'ять, сімдесят вісім.
Не треба на мене, щука!
Яка щука?
Я... Це новий канал, програма «Аферисти в сітях».
Ви чого?
А що вони мені тут паяли? Зачекайте. А що в пакеті, хлопці?
Що там таке?
Але попереду ще були два шока. Перший.
Очманіти, це борошно. Пельмені зібрались ліпити чи що?
Лежи!
Некислий викуп за пельмешки сорок тисяч. А тут і другий шок.
Нас просто попросили розвести дівчину.
Попросили розвести дівчину?
Ого, хто?
Ну так.
Друзі попросили розвести просто. Нас на вулиці зустріли, попросили.
Ага, друзі, якщо про цю квартиру для зйомки знала лише група.
Ви наче на день народження, так прийшли привітати?
Так, з мукою. Тортик збирались пекти.
Та ми взагалі ні до чого. Ми за оголошенням. Що нам вигадувати?
Ми квартиру шукаємо.
Оголо... Що вони ліплять?
Пельмені! <laughs>
Ну і на десертик до пельмешків.
А посвідчення?
Що там?
В ес бе у працюють невидимки.
Але я і цього не помітила.
Він мене тримає за горло ось так. Махнув, ти щойно щось уловила?
Ні.
А ви вловіть одне: якщо посилка з одягом на шару, чекай аферу з бугаями на пару.